Як звати чоловіка мухи?
Це те саме, що з верблюдом ти мене питала, та? Це як бджола і як, як трутень, оця вся історія, правильно? І там є назва чоловічого роду мухи. Е,
От є муха. Вона. І є. Хто?
мух, ну якби, мух, му, му, муханський якийсь, муханський.
Що є в чоловіків такого, чого немає в жінок?
Чого? Логічно не... Але то, але то, мабуть, не логічно, то, мабуть, треба було просто десь завчити, якби знати цей факт, що от, е, ну, як селезень, качка, от як е, там... І от муха, і, а я не завчив, ну, бо я не знаю, бо муха і, і, і мухтар.
Ну, а ти не завчив. Ну, муха і.
Мух, е, мухар. Ні, муха, ну, тобто, я, я розумію, що воно навряд чи вообще з, з мухи починається, правильно? Воно там щось може інакше. Я не знаю, що ще таке літає? Якийсь шміль, я не знаю, що, що ще таке літає, таке, що всіх замахує, що ще таке може бути? Е, моя остаточна відповідь – мух.